Била ноги жалива, мов окропом. Вона бігла, та злива крок за кроком хватала її за п'яти, аромат м'яти. Плаття з перлами, з крапель дощу, сяяло в темряві, на бур'яні хвощу кришталеве повисло коштовне монисто. Лісом, майже оголена, вздовж дерев, мокра, стривожена серед марев чекала на просвіт. Ти вже мав досвід, в неї перше кохання, радість та сльози. Вона від зізнання навколо себе збере грози. Навіщо їй це червоне лице? Воно книга, все розповість про неї. Дощ мине, з часом крига примхи твоєї зробить її сильніше. Жалива м'ята тиша.